Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати помидори на зиму, закатувати. Помидорчики половинки, як я їх називаю, половинки чи поцілуйчики, хто як хоче називайте. І починаємо. В першу чергу в цих помидорчиках це головне зварити спочатку маринад. Чого так кажу головне, бо його треба, коли він закипить, ще дати йому охолонути. Не можна помідори заливати ці гарячим маринадом. І я вам буду диктувати рецепт на літр води. Значить, беремо кастрюлю, в якій ми будемо робити маринад. Все залежить від того, скільки вам треба помидор закрити. Звісно, я буду робити не на літр, але вам назву на літр. От переді мною зошит, цей рецептик дуже-дуже давній. Я кожного року закриваю, чесно, це провірений рецепт. І починаємо. На літр води сирої, оце що з крану, півтори столові ложки солі. Беремо солі ложка, отако, і пів ложки. Дві з половиною ложки цукру. Раз, два і половинка. тридцять мілілітрів оцету. дев'ять процентів. На літр води тридцять мілілітрів. У мене є така маленька мірочка, ось я буду її наливати. тридцять мілілітрів. Все. І бажано, бажано, далі за своїм вкусом. Можете один гвоздичку, одну штуку кинути, це хто любить. Я не дуже люблю. Я кину перець духмяний і перець просто чорний горошком. Духмяного на літр кину три штучки, а чорного просто перцю горошку кину штучок чотири-п'ять. Отак от. І два лаврових листочка. Звичайних два лаврових листочка. Отако відірву. Це на літр. Все. Тепер нам треба поставити цей маринад і довести до кипіння, виключити і обов'язково охолонути, хоча б до кімнатної температури. Все, ідемо кип'ятити. Я свій маринад зробила на п'ять літрів, бо я багато буду закривати. І поставила на газ, закриваємо кришечкою і чекаємо, поки закипить. Як тільки маринад закипить, я додам остачу оцту.
Підготували баночки. Я баночки стерилізувала в духовці сто градусів, десь десять-п'ятнадцять хвилин при ста градусах. І кришечки просто залила кип'ятком. І постояли вони у мене пару хвилин, злила кип'яток, і ось баночка у мене підготовлена. І так я готувала всі свої банки. Тепер на кожну банку у мене півтора літрова. Я буду брати по одній цибулині. Цибулину нарізаємо кільцями. Не дуже тонко, не дуже тонко. І отако нарізаємо кожну цибульку. Цибульку нашу підготували, нарізали кільцями. Тепер нашу цибулю порізану перекладаю в баночки. І так буду в кожну банку по одній цибулинці. Тепер в кожну банку додаю рівно одну столову ложку олії. Бажано та, що без, ну, без запаху. Так, гарну столову ложку олії. І потім після цього додали олію в баночку, підготовлю помидори. Помидори буду різати просто половинками. Отако. Якщо є негарні такі хвостики і у вас є час, то, звісно, краще зрізати. І отак кожну помидорку підготавлюю пополам. Викладаємо в баночки тільки зрізом до низу. Але я спочатку підготую всі помидори. Підготовлені помидори, які ми порізали половинками, я буду вкладати розрізом донизу і так кожну помідорку, половинку верніше. І отаку утрамбовуємо. І так я закінчила утрамбовувати свої помидори половинки. десять півтора літрових баночок у мене вийшло. Ось так воно виглядає в баночці. Тепер маринад наш закипів, я налила оцет, тепер поставила і маринад охолонює. Як тільки маринад я зможу взяти каструлю, щоб була єлі тепленька, ми почнемо заливати наші помидорчики. Наші помидорчики з половинками складаю в велику кастрюлю, на дно простелила стареньке полотенце. Це для того, щоб тут я буду їх стерилізувати. І зараз ставлю їх просто поки що в пусту кастрюлю, бо мені важко тоді піднімати з водою, з маринадом. От. У мене повинно десь баночок шість стане. Так. Так, півторашок п'ять стало. І якщо влізе, то ще поставлю одну літрову. Все. Так. І тепер маринад, який вже охолонув наш, я тепер заливаю кожну баночку маринадом.
Так. Так. Почти повненьку наливаю. Прикриваю кришечкою. І так всі баночки. Якщо маринаду у вас не хватило, знову варите маринад, заливаєте свої помідори половинки і далі чекаєте, щоб трошки охолонув, і тоді знову заливаєте свої баночки. І так кожну баночку. Заливаю в кастрюлю гарячу воду, ну з крана гарячу, не з чайника, як закипів. І з моменту, як водичка почне кипіти, десять хвилин я буду стерилізувати ці помідори половинками. Так, заливаємо водичку. Як кажуть, по Марусин поясок у баночки. І чекаємо, щоб закипіла вода. Ось по цій банці, бо ця баночка у мене літрова, я по цій банці орієнтувалась і залила. І буду дивитися, от коли бульки підуть у водички, от з цього моменту я почну десять хвилин. І так, у мене баночки стерилізувалися двадцять хвилин. Наші половинки достаємо і закатуємо звичайним способом. Так. Все. Баночку я перевіряю, коли закатана чи ні, то я її тако перевертаю і катаю. Якщо все сухо, все нормально, банка закатана гарно. Перевертаю і укутую, як всі помидори. І так роблю всі баночки. І так, наші помидорчики половинками закриті, готові. Тепер ховаємо їх, зберігаємо просто десь в прохолодному місці. Кладовка, погріб, чи в гаражі, чи на балконі. Все, отак вони виглядають. Смакуйте на здоров'я!